Я себе до цих пір питаю, чи вчинила б я так, якби була молодою, коли мудрість бере гору над гордістю, чи, як тепер кажуть, самоповагою. Але можу сказати лише одне – я не пошкодувала, що тоді вчинила так. Я заходилася в дівках, як казала моя бабуся. Вже дійшло до того, що й на вулиці не маю з ким вийти. Далі й в клуб вже не йду, бо подруги мого віку дітям уроки пояснюють, а далі вже й махнула рукою. Значить, так і буде. І ось в тридцять вісім років я зустріла дуже хорошого хлопця, який одразу запропонував одружитися. Що ми будемо чекати та придивлятися? Ти мені подобаєшся, і на тому все. Що скажеш? Я згодна, сказала я, бо мені Сергій також подобався. Почали ми жити у нього, все було просто чудово. Я мріяла про те, що от-от у мене буде дитина, але з кожним місяцем цього не відбувалося. Лікарі наговорили багато чого про здатність Сергія до зачаття, і він взагалі аж в характері змінився. Дуже він перемінився був в той період, і мені здавалося, що я вже не знаю того, хто зараз біля мене. Але потім якось йому перейшло, і ми знову почали жити, як і жили до того. Я подумала, що Бог дав мені чоловіка і не дав дитину, бо або одне, або друге. Ще шукати якогось чоловіка в своєму віці я вже не хотіла, адже мені було добре з Сергієм.